Вже з травня полтавці можуть почати отримувати воду за графіком. Така ситуація складається через заборгованість підприємства «Полтававодоканал» за спожиту електроенергію. Причина в тому, що тариф на воду в державі з початку війни не піднімався, а ось тариф на електрику для підприємств зростає регулярно. Відповідно, за місяць на водоканалі набігає борг близько 18 мільйонів гривень, пояснює керівник Юрій Заставський.
Так, станом на 1 квітня 2025 року у підприємства виникла заборгованість за спожиту електричну енергію в розмірі 40 мільйонів гривень. Зазначену заборгованість підприємство самостійно не має можливості погасити.
Без додаткового фінансування Полтававодоканал змушений буде перейти на подачу води за графіком. Яким саме, на підприємстві поки не озвучують.
Я хочу зазначити, що перехід на графікову подачу води – це крайня міра, адже це призведе до нестабільної подачі води в школи, в дитячі садочки, лікарні. Пожежні гідранти також будуть без стабільного водопостачання.
Тож депутати Полтавської обласної ради на засіданні сесії проголосували за звернення до Офісу президента та Кабінету міністрів України щодо фінансово-економічного стану підприємства «Полтававодоканал».
Або держава візьме на себе компенсацію різниці тарифів, як це було раніше, або зробить щось, або просто передасть субвенцію з урахуванням оцих, так би мовити, 280 мільйонів гривень, які в нас закладені в програму. Ми будемо робити все без прив'язки до дати, для того, щоб цих відключень не було. Я думаю, що вистачить здорового глузду усіх для того, щоб дійти до спільної згоди. Ніхто не хоче доводити до цього колапсу.
Проте навіть в цій критичній фінансовій ситуації водоканалу тариф на воду для побутових споживачів піднімати не будуть, додав Олександр Біленький. В свою чергу очільниця Полтавської громади стверджує, що фінансова діра через тариф – це питання, яке виникло не вчора, воно прогнозоване, і це питання щомісячне. Його не вирішить разова допомога від міста, тому пропонує обласній владі передати водоканал на баланс Полтавської громади.
Полтавська територіальна громада складає основу всіх мереж Полтававодоканалу. Підприємство в аварійному стані. Мережі мають критичний стан. Тому історія повної модернізації дуже важлива. Але для того, щоб це почати зробити, ми розуміємо, що багато програм працюють конкретно з муніципалітетами. І ми готові до цього діалогу. Ми голосували про те, щоб водоканал перейшло у власність Полтавської територіальної громади. Станом на зараз це є пропозиція до вирішення питання.
На сьогодні, як запевнили представники різних рівнів рад, йдуть перемовини, консультації та ймовірний пошук вирішення проблеми заборгованості водоканалу перед обленерго.